Вітаю, друзі! Ще один баклажан. Баклажан, який у нас прописався вже на нашій грядці дуже давно. Вирощуємо теж його вже декілька років. Це баклажан Честер. Дуже врожайний баклажан. Родить дуже довго, не стресує. Плоди такі видовжені, потовщені. Більших нема, бо обривали ми на ринок. Так само баклажан без гіркоти. Один з найширшим, мабуть, листям таким, що гарно вкриває баклажан від опіків. Досить врожайний. Ну, неврожайних ми би, звичайно, не садили. От дивіться, ніби і невеликий кущ. Скільки на ньому баклажанів ще малих, гарних, які за тиждень-два будуть всі зривалися. Баклажан нав'язує постійно нові. І так до морозів. Так що ще один гібрид, який у нас прописався вже давно на нашому городі і за який я теж можу поручатися, що це дуже гарний баклажан. Так що всім хороших врожаїв. Не забуваємо ставити лайки і свої коментарі.